От вже півроку, як ми з сім'єю переїхали із Сполучених Штатів до Польщі з ціллю трохи пожити у інших умовах, подивитись, як люди живуть, і в цілому, щоб трохи змінити свій стиль життя. В кінці кінців, це ж прикольний досвід, можна порівняти культуру, їжу, якісь тренди, ну і все таке. А відмінностей, як ви розумієте, тут чимало. І тут я подумав, а що якщо зробити порівняння цін, наприклад, на продукти у Польщі і у Сполучених Штатах? Такого наче ще ніхто не робив. А отже, це маю зробити я. Тож сідайте зручніше, мої друзі. Ви на каналі Олексія Безмежного, і сьогодні ми порівняємо ціни на продукти в США і в Польщі. Це буде реально цікавий експеримент, і, відверто кажучи, результатом я трохи здивувався. Ну а враховуючи, що самому мені це зробити було б непросто, я вирішив звернутися за допомогою до моєї колеги по ютубним справам Інни Мейкс. Ну, якщо я не так давно переїхав з Америки до Польщі, то Інна навпаки не так давно переїхала до Штатів, а саме до сонячної Каліфорнії, де живе, працює і веде свій блог на Ютубі. До речі, дуже цікавий. Не забудьте подивитись, якщо вам цікаво дізнатись більше про життя у Сполучених Штатах.
Всім привіт! Сьогодні ми вирушимо до місцевих магазинів. Я тут, у Лос-Анджелесі, Олексій у себе в Варшаві. І спробуємо закупити максимально схожі товари, просто щоб порівняти ціни на найосновніші продукти харчування.
Я для шопінгу вибрав магазин Carrefour. Це, мабуть, не найдешевший продуктовий у Варшаві, але він має дві переваги. Там дуже непоганий вибір продуктів харчування, тобто майже як у будь-якому магазині у Сполучених Штатах. Ну і просто через те, що він близько знаходиться до мого помешкання. Звісно, можна було б піти у більш дешевий магазин, але, по-перше, була б суттєва різниця у асортименті, по-друге, не забувайте, що і в Каліфорнії ціни досить високі теж. А отже, це, як на мене, чесний вибір. Дисклеймер: ми не рекламуємо жодний з магазинів, і в цьому відео немає реклами взагалі. Тож стараємось суто для вас, наші любі глядачі. Тож з нас відос, а з вас лайк та коментар. Ну, а можете ще й підтримати канал на BuyMeACoffee, як ось ці люди. Але то за бажанням.
Я сьогодні для нашого шопінгу обрала Ральфс. Це мережа супермаркетів, яка знаходиться лише у Південній Каліфорнії. Але обрала я цей магазин з двох причин. Ну, по-перше, це досить середня цінова політика, яку вони пропонують. А по-друге, це дуже-дуже великий асортимент. Ну, що мені вам розказувати, ви зараз самі все побачите. Цей супермаркет насправді дуже великий і давайте, мабуть, перше, за чим ми відправимось, це хліб, але треба його спочатку ще знайти. Якщо говорити про хліб, який в упаковках ось таких, то він лише тостовий, інших варіантів тут взагалі немає. І він весь, знаєте, такий дуже хімічний, я б сказала, майже неїстівний, але Американці спокійно його купують.
В Варшаві я ще не зустрічав хліба, який міг би триматись, я не знаю, роками на поличці і не псуватись, і не втрачати форму. З цим тут, в принципі, все окей. А, я тут постійно беру отакий хліб, він схожий на батон, який у нас був в Україні. Я за таким дуже скучив, поки жив у Техасі. Від того кожен раз беру отакий під бутерброди саме те.
З хлібом насправді все не в Америці не дуже так класно. А, є ніби такий свіжеспечений, але він все одно не такий, як ми звикли в Україні, не такий якісний, я б сказала навіть. А, але якщо я і беру хліб в Америці, то намагаюся брати завжди, завжди свіжеспечений. Ось, наприклад, цільнозерновий хліб п'ять дев'яносто дев'ять.
Ось ще, до речі, одна відмінність від е, Польщі і Америки – це те, що якийсь важкий алкоголь, типу, там, я не знаю, горілку, можна купити прямо у супермаркеті, у продуктовому в Америці. Е, у продуктовому можна купити, може, пиво чи вино, але прям такий важкий алкоголь треба йти у окремий магазин, який називається Liquor Store. А отак от в одному магазині не придбати.
До речі, мені подобається, що в цьому Ральфі можна купити печінку. Це взагалі дуже велика рідкість в Америці. Коштує вона три вісімдесят дев'ять за паунд двадцять дев'ять грам, це приблизно шістсот-сімсот грам.
Так, ну печінкою у Варшаві нікого не здивуєш, звичайно, але тут є широкий асортимент різного, там, я не знаю, кисломолочного сиру, можна знайти собі рибу під пиво, бо такого в Америці ще пошукати треба, і всякі такі речі, які більш приємні для нашого менталітету. Ну, от. І, до речі, є тут відділ з суто українською продукцією, і кожен раз, коли я приходжу до магазину, я купую щось українське, суто підтримати вітчизняного виробника.
Так, далі по списку нам треба взяти куряче філе. Ось, наприклад, непогане. А, зараз, до речі, акція, і от п'ятнадцять шістдесят вісім за чотири паунди. Але це дуже багато. Я візьму трішки поменшу упаковку. І ось, до речі, органік м'ясо, а це значить, що курка їла тільки органічний корм, і ціна одинадцять дев'яносто дев'ять за трохи більше, ніж один паунд. Ну, органік продукція тут трішки дорожча.
І взагалі, як я зрозумів, маркування органік у Польщі це якесь дивне, і тут про таке ніхто не знає і дуже тому дивуються. Але є якась куриця, яка без антибіотиків, ну таку і беру. Я, до речі, тут ніколи не бачив таких великих пакувань, як у Штатах. Тобто, як, якщо у Штатах купують, як наче в тебе сім'я з десяти чоловік, то тут, я не знаю, купив філе, просто два кусочки, два шматочки тобі лежить у упаковці і все. У Америці це може бути, я не знаю, одразу п'ятнадцять філеїв, Нащо стільки, я не знаю. Але коли ми жили у Техасі, то ми так і купували. Поляки, певно, дуже-дуже радіють тому факту, що у них є свої продукти і роблять таке маркування «продукт польський», тобто закликають людей купувати польський продукт. Я цього маркування одразу не помітив, але у світі останніх подій я, напевно, возьму іншу курку, якусь, ну, ось цю, наприклад. Ну, от.
Наступне, що я беру, це яловичий фарш. І е, тут фарш, до речі, в Америці, він ділиться на декілька категорій. Наприклад, дев'яносто відсотків вміст м'яса, десять відсотків жиру. Тут, бачите, п'ятнадцять відсотків жиру. Тут ось двадцять відсотків жиру. Тобто, наскільки жирний фарш ви хочете купити.
Ну, а тут зайвих варіантів не дають. Come on, це ж Польща, їж і не вийоб. Беру ось таку яловичину. На вигляд і на смак вона, до речі, дуже непогана.
Тепер нам треба взяти ковбасу. І з цим в Америці, я б сказала, трішки проблема, тому що тут ковбаси як такої майже немає чомусь. Є дуже багато бекону, сосиски, але от з ковбасою трішки важче, тому давайте зараз її пошукаємо. Ось можете подивитись, який асортимент. вісім сорок дев'ять за шістнадцять унцій, п'ять дев'яносто дев'ять, п'ять сорок дев'ять, то приблизно однакова ціна. Тут є ковбаса, вона зазвичай нарізана вже ось такими слайсами, і вибір не дуже великий, як бачите, вісім дев'яносто дев'ять за упаковку триста сорок грам.
Ну, а зато з ковбасою, на відміну від Штатів, тут ніяких проблем нема. Вибирай, яку хочеш, вибору тут дуже-дуже-дуже багато.
Вони тут в Америці полюбляють дуже такі хімічні продукти, і, мабуть, саме таке хімічне, що я пробувала тут, це Твінкіс. Мабуть, хто бачив фільм «Зомбіленд», і там один із головних героїв, він дуже його обожнював. Ось за таку упаковку триста вісімдесят п'ять грамів чотири тридцять дев'ять. Але, якщо чесно, я іноді купую, бо це справді досить смачно.
Є дві речі, яких мені дуже не вистачало у Техасі. По-перше, це кисломолочний сир, а по-друге, це укроп. І укроп було дійсно важко знайти у американських магазинах. І від того кожен раз, коли я приходжу до магазину тут, я обов'язково купую трохи укропу додому, бо зайвим не буде. Ви, може, навіть бачили, навіть коли нас друзі зустрічали у аеропорту, то вони принесли нам букет укропу прямо в аеропорт. Це було дуже приємно, ми його дуже швидко з'їли, до речі.
Наступне, що нам треба купити, це взяти макарони.
А, в принципі, асортимент тут дуже хороший. Мій вибір завжди падає на Барілу, тому я візьму ось таку фетучині за долар дев'яносто дев'ять в упаковці один паунд. І ще давайте візьмемо ось таку упаковку долар дев'яносто дев'ять теж за один паунд.
Так, ну і макарони для чистоти експерименту я, напевно, возьму ті самі, що взяла Інна. Отакі Баріла, і треба ще знайти десь фетучині. А це вже складно. Так, фетучині я тут не знайшов, але ось це, це дещо схоже на фетучині, як на мене. А отже, беру ось це.
Ну а це відділ, це взагалі моя дитяча мрія <laughs> просто. Якщо б я побачила таке у своєму дитинстві, я б, мабуть, просто втратила б свідомість. Подивіться, який тут асортимент пластівців, і хімічних, і не дуже. Але є і більш натуральні ось такі, теж сім дев'яносто дев'ять за двадцять вісім унцій. Але єдина одна така велика проблема цих пластівців, в них дуже багато цукру, і я їх, в принципі, зазвичай не купую. От, наприклад, така гарна упаковка, все чудово, але дванадцять грам цукру на одну порцію, а одна порція – це тридцять шість грам. Ну, тобто ви розумієте, що краще ось таке не купувати своїй дитині. Наступне, що ми купуємо, це а, масло. А в Америці я купую завжди оливкове масло, тому що, в принципі, воно тут дуже популярне, а, його дуже багато різних видів, і, в принципі, воно дуже доступне. За ось таку пляшку півтора літри двадцять один дев'яносто дев'ять.
Так, ну і ще нам потрібно було оливкове масло. Беремо, я не знаю, яке з них файне, тут такий вибір широкий. А, я десь чув, що оливкове масло має бути у скляній пляшці. От я просто беру масло, яке у скляній пляшці, і за середньою ціною один літр сорок три шістдесят дев'ять. Просто найсередніше масло, бо я реально не знаю, яке з них добре.
На черзі в нас яйця. Тут, до речі, зауважте, дванадцять штук в упаковці, три дев'яносто дев'ять. Непогані. Беремо.
З яйцями та сама історія, маркування органік тут чомусь немає.
Тепер нам треба взяти молоко, і молоко тут продається теж дуже великими об'ємами, такими галонами прям, а, в таких, знаєте, ось каністрах. <laughs> Але це дуже багато, я, я не встигаю його випити, тому я завжди намагаюсь знайти Найменшу упаковку, але, мабуть, менше, ніж два літра я тут не бачу. Блін, в натурі нема. Тому, в принципі, візьму молоко, яке я беру завжди. п'ять двадцять дев'ять за два літри ось такого молока, це безлактозне.
Так, молоко Інна взяла безлактозне, а отже безлактозне беру і я для чистоти експерименту. Тим більш дивіться, воно якраз на сейлі. Було чотири дев'яносто дев'ять, а зараз чотири п'ятдесят дев'ять, тобто сорок грошів. сорок грошів зекономив, а це на секунду десять центів. Ого.
І ми обираємо масло, і масло насправді в Америці дуже дороге, а, але ось є моє улюблене, яке я завжди зазвичай купую, не солоне, за п'ять сорок дев'ять зараз по акції. Це, власне, теж одна з причин, чому я обожнюю цей магазин, тому що це масло можна тут купити завжди по акції, а не за десять доларів, як в інших магазинах.
Так, масло я зазвичай беру ось це ірландське, я його брав в Америці, я його беру тут. Тим більше, що воно зараз на акції, цілий злотий знижка. Це скільки? Це десь двадцять п'ять центів. Ну а зекономив, рахуй, заробив.
Дуже смішно, коли сік продається теж в таких великих каністрах. Але, в принципі, не дуже дорого, два сорок дев'ять за один галон. Але я обираю ось такий сік, е- яблучний, за чотири дев'яносто дев'ять. Тут в нас півтора літра.
Так, ну а наступне, що нам потрібно, це яблучний сік. І ось яблучний сік, цей виглядає наче непогано, я його ніколи не пробував, але напевно його і возьму. Що дуже смішно виглядає, те, що зараз жовтий цінник, тобто він зараз по акції, він коштував п'ять тридцять дев'ять, потім його підняло до п'ять сімдесят дев'ять, і зараз знову продають по п'ять тридцять дев'ять.
Далі нам треба обрати йогурт. Ось така Активія за чотири упаковки три дев'яносто дев'ять.
Так, ну а польська молочка, звісно, має різноманіття дуже широке, може навіть ширше, ніж в Америці, якщо по-чесному. Ну, але нам потрібно для чистоти експерименту купити щось максимально схоже, що купила Інна. А отже, беремо ось цей.
До речі, тут в супермаркеті є аптека і можна купити, в принципі, будь-які ліки і не треба заходити кудись окремо. Візьмемо таку картоплю за п'ять паундів, три дев'яносто дев'ять за ось такий мішок.
Слухайте, коли йде мова про картоплю у Польщі, я насправді не розумію, як це працює, бо тут є картопля, дивіться, є до готування, називається. Ну, от, є картопля, яка називається, е, я не знаю, м'ясиста, м'ясиста, щось таке. І є до зупу і салатик, е, до супів та салатів. Я насправді не знаю, в чому різниця, тому беру просто першу, яка під руку попала. Так, ну а щодо помідорів, то зараз наче не сезон, і помідори досить недешеві. Тобто така упаковка коштує тридцять злотих. тридцять злотих це поділено на чотири, це виходить майже вісім доларів за п'ять, п'ять помідорів. Це, це не дешево. Чи, чи це дешево, я не знаю. Напишіть у коментарях.
З огірками в Америці, до речі, завжди якась проблема, але ось є, в принципі, непогані за таку упаковочку один паунд три дев'яносто дев'ять.
Слухайте, я не знаю, якщо пиво можна внести до а, ну, на, найвживаніших продуктів, але я інколи беру ось таке пиво, а, пшеничне, дуже мені подобається.
На жаль, одну бутилочку пива в магазині ви не купите, треба купувати лише ось так разом.
Так, ну що, закупи зроблені, ось така корзинка вийшла компактна, піду на касу, розплачусь і порахуємо, скільки це все вийшло. Я, до речі, кожен раз до магазину хожу зі своєю торбою, ну бо треба берегти планету. Так, ну все, закупи зроблені, вийшло в нас двісті сорок три долари п'ятдесят три, а, двісті сорок три злоти п'ятдесят три гроші. Це приблизно десь п'ятдесят п'ять доларів приблизно. Але це ще не об'єктивні порівняння, якщо по-чесному, бо треба ще все порахувати по об'ємах і подивитися, де насправді було дешевше, а де насправді було дорожче. Саме так. І для того, щоб прорахувати все максимально об'єктивно, я всі об'єми сконвертував у зрозумілі всім кілограми і літри, а ціни я вкажу у доларах, щоб було легше зрозуміти. Тож давайте пробіжимось по цінам. Картопля за один кіло в Штатах долар сімдесят п'ять, в Польщі один долар за один кіло. Ціна помідорів у США десять п'ятдесят шість за кіло проти дев'яти доларів тридцяти центів в Польщі. Огірочки в Каліфорнії вісім сімдесят вісім за кіло. У Варшаві три долари сімдесят п'ять центів. Ковбаса салямі в Америці не рахується за делікатес, але є недешевою і стає у двадцять шість доларів сорок чотири центи за кіло. У Варшаві ж поласувати салямі стане у п'ятнадцять баксів за кіло. Курине філе, що купила Інна, преміальне і органічне, цілих двадцять три долари п'ятдесят центів за кіло, хоча, звісно, є й дешевше. А от звичайнісінька грудка робочого класу у нас в Польщі п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кіло. Схожа історія і з фаршем. У Інни майже без жиру, а отже дорожчий – одинадцять баксів за кіло. А у нас, як бачите, з жиром, але варіантів не було і коштує вісім доларів за кілограм. Оливкова олія в Штатах виходить чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів за літр, а у Польщі одинадцять доларів за літр. За якісне молоко американці платять два вісімдесят дев'ять за літр, а поляки всього лише один долар і десять центів. Сік яблучний у Штатах цілих три долари двадцять шість центів за літр, а у Польщі майже вдвічі дешевше – долар сімдесят. За одне яйце у Штатах з вас возьмуть сорок один цент, а у Польщі тридцять один цент. Невелика різниця. Масло у Штатах можна купити за дванадцять доларів за кілограм, а у Польщі з вас возьмуть дванадцять доларів сімдесят вісім центів. Йогурт трохи важко було прорахувати, але у Штатах вісім сімдесят вісім за кіло, у Польщі п'ять вісімдесят.
Хліб ми купили дуже різний, але як є. Якщо у кілограмах, то в США одинадцять сімдесят чотири за кіло, у Польщі три вісімдесят два. Дивно так рахувати, але напевно об'єктивно. Я знаю, багато хто чекав, коли ми дійдемо до пива. Так от, у Штатах літр пива вийде чотири сімдесят три. У Польщі, якщо не здавати пляшку, два вісімдесят за літр. Ну і макарошки у Штатах чотири тридцять вісім за кіло, у Польщі три дев'яносто п'ять, практично однаково. Скажімо, ми возьмемо по літру і по кілограму усього, ну і десяток яєць. В нас вийде сто сорок вісім доларів вісімдесят шість центів в Штатах проти дев'яноста доларів сімдесяти восьми центів у Польщі. Виходить суттєва різниця, тобто в Штатах такий самий кошик виходить приблизно на шістдесят відсотків дорожче. Нічого собі. Але є один нюанс, як ви розумієте, це зарплата. І ясно, що важко прорахувати, хто скільки заробляє, але якщо взяти до уваги суто мінімальну зарплату, то в Каліфорнії це шістнадцять доларів на годину. Тобто за дев'ять годин, грубо кажучи, за один робочий день, якщо не рахувати податки, ви на такий кошик продуктів можете заробити. Мінімалка ж у Польщі три тисячі шістсот злотих, тобто приблизно дев'ятсот баксів. Якщо прорахувати погодинно, скажімо, у місяць ми працюємо сто шістдесят годин, то виходить, що на годину у Польщі ви гарантовано заробите не менше п'яти доларів шістдесяти двох центів. І щоб купити аналогічний кошик продуктів у Варшаві, потрібно буде пропрацювати вже шістнадцять годин. А отже, два дні, майже вдвічі більше. Ось вам і Польща. Мене точно депортують звідси. Ну, от якось так. Виводи робіть самі. Наша задача була просто показати вам якесь порівняння у цінах і доступності якихось базових речей. Якщо вам ця інформація стала корисною, а відео сподобалось, можете підтримати мій канал на BuyMeACoffee. Також зайдіть на канал до Інни, в неї там є класні відоси. Ну і не забувайте про коментар чи лайк під відео.
І підписуйтесь на наші канали.
Скоро побачимось. Па-па!